Autopark, нове надходження для вас. Це у нас Mercedes E-класу 220 офіційний 2022 року випуску. Від одного єдиного власника з усією історією обслуговування по офіційному дилеру. Біленький, красивий, взагалі без ніяких зауважень, на оригінальних легкосплавних дисках, тонований по задній частині, також панорамний дах, камери 360, парктроніки вкруг. Багажник також відкривається з сервоприводом. По задній частині у нас коричнева шкіра, абсолютно без ніяких зауважень. Виглядає максимально новенька, свіженька, з чорна стеля, панорамний дах, склопідіймачі для заднього ряду пасажирів. По передній частині у нас всі чотири склопідіймача, підігріви переднього ряду сидінь, електрорегулювання водійського сидіння з комфортною посадкою, управління світлом, величезна мультимедіа, 65 тисяч кілометрів пробігу, камери 360, управління клімат-контролем, режими вождіння, також управління мультимедією. Дане авто можна оглянути на Сумській 2, тому запрошуємо вас на перегляд. Авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок.